Слава Богу. Ви знаєте, у мене недавно була одна розмова з одним благословенним братом, і ми з ним говорили про мій годинник. Ми говорили, що плюси, мінуси, але в кінцевому результаті він мені сказав, що все ж таки хорош. Може бути, час показує правильний, і на тому теж добре. Знаєте, я думав так про цю річ, і ми якось так люди влаштовані, і так же само рухаємось, що ми любимо покрикотувати когось, поговорити, <laughs> пообсуждати. І якось, коли щось ідемо робити, то ми якимись такими мисленням або своєю ж критикою якось це аналізуємо і починаємо рухатись. І саме так цікаво, що ми всі з цим зустрічаємось. До прикладу, я знаю, що, можливо, хлопці трошки менше, але дівчата, сестри, вони більше. Перед тим, як йти на служіння, вони обов'язково подивляться там в дзеркало і скажуть, так, непогано сьогодні, і йдуть вперед. Тому що якщо погано, то вони вернуться назад і зроблять, що все буде добре. От є в нашій такій людській природі, в такій людській сутності оцінити якусь ситуацію, як ми рухаємося, як ми вдягаємося, як ми говоримо, і сказати або добре, або погано. І ми всі хочемо, щоб воно було б те добре, було б хорошо для нас. І саме цікаве те, що дивлячись в Слово Боже, дивлячись на великих героїв, дивлячись на царів, дивлячись на всіх Божих помазаників, дивлячись на всю історію, всі люди рухаються практично однаково в цьому питанні. Всі люди аналізують і приймають рішення, це добре для мене чи це погано. І кожна людина не тільки рухається, а й ще хоче, щоб її хтось інший оцінив. Ну, я ж не просто так вдягнувся чи вдягнулась для себе, мені ж треба, щоб люди побачили і сказали, добре, дуже добре. Ну, це те, якими ми є, це те, що десь там глибоко всередині в нас заложено. І навіть якщо ми візьмемо, подивимось Біблію, то така велика подія, згадаємо царя Саула, коли він говорив до Самуїла, ти почти мене перед тими князями, що все нормально, що все добре. А там на ті інші речі ти не дивись, ти скажи, що все нормально, оціни мене, що все було добре. Хоча він рухався зовсім, зовсім неправильно. І саме цікаве, що ми, керуючись за своїми якимись принципами, ми йдемо по цьому життю. І сьогодні я хочу поговорити на одну із тем, яка дуже важлива і актуальна тема, можна сказати, це гріх. І цей гріх був кісточкою, коли людина прийшла взагалі до загального або до цілого такого гріхопадіння. Цей гріх, він стояв перший до непослуху. Цей гріх стояв з самого початку, і щоб нам поговорити про нього, я хотів би, щоб ми звернули свій погляд до священного Писання і подивилися б на цю річ.
Буття, 3 розділ, 6 вірша. «І побачила жінка, що дерево придатне для їжі, і на вигляд воно приємне, оскільки було бажаним одержати знання. То вона взяла плід і з'їла його, і дала також своєму чоловікові, що був з нею, і він з'їв». І ми можемо сказати, ну що такого в гріхопадінні Єви або в цьому непослуху дуже важливого? Ну, з'їла плід, ну не послухалась. Але перед непослухом і перед її дією було дуже важливе те, що вона зробила. Єва оцінила плід, і вона сказала, він добрий, він приємний, і я буду його їсти. Саме цікаве те, якщо ми дивимося в Священне Писання і на ці перші розділи, перших два, то оцей, можна сказати, такий як один із атрибутів або право самого Бога, він говорив. І створив Бог, і сказав дуже добре. І створив Бог, і сказав дуже добре. І створив Бог чоловіка і жінку, і сказав дуже добре. Право говорити дуже добре належало не Єві, не людині. Це право визначати, що добре, а що погано, належало самому Богові. І Єва, не послухавшись, можна так сказати, вона сама взяла на себе це право, сама вирішила в собі, що для неї добре, а що не дуже. І вона пішла за своїм власним вибором. І цікаво те, що і сьогодні, в теперішньому часі, це найулюбленіша спокуса диявола. Він і сьогодні пропонує ті ж самі речі. Він і сьогодні пропонує те ж саме. Ти виріши сам собі, як тобі рухатись, як тобі жити, як тобі поступати. Ти вибери сам собі. Ну, от ти живеш, ти вранці встав, ти сам собі рішай, так, сьогодні я одне, завтра друге, післязавтра третє. Вибери сам собі. Але саме цікаве, якщо ми звернемося до контексту, до священного писання, то право, що добре і як робити, воно належить Богові. І Він, можна сказати, оприділяє, як людині рухатись. Якщо ми подивимося трошки назад, то колись люди жили чуть-чуть по-іншому. Вони керувалися тим, що написано в Священному Писанні, вони керувалися якимись Божими законами. Но ми дивимося в теперішній світ, і ми бачимо, що люди керуються, і цей світ пропагандує. Живи так, як тобі завгодно, живи в своє задоволення, живи так, як ти вважаєш правильно. Визначи для себе, як тобі жити, і живи собі, насолоджуйся. Але ми маємо пам'ятати, що це атрибут, це право або правило самого Бога, це не наше. І до чого всього я веду? Сьогодні кожен із нас може оцінити своє життя. Ну от просто так задати.
собі питання або задати питання Богові. Бог, а як ти оціниш моє життя? Як ти оціниш моє служіння? Як ти оціниш моє ходження або ходіння перед твоїм лицем? Бог, ну от як ти оціниш? Як ти на мене дивишся? Воно дуже добре, чи там є щось не дуже? Ми можемо задати собі сьогодні це питання, це дуже важливо. І щоб нам зрозуміти, як Бог дивиться на наше життя, як Бог, можна так сказати, определяє або визначає, що для нас дійсно добре, ми можемо звернутися до Священного Писання. Біблія говорить, що це дзеркало, це голос самого Бога, який Він говорить через, можна сказати, всі роки і сьогодні, не виключно до кожного з нас, як Він визначає, що добре для людини, а що погано. Якщо в нас є Біблії, давайте ми відкриємо це Филип'ян, 4 розділ з 8 вірша. Филип'ян, 4 розділ з 8 вірша. «І наостатку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте». Бог дає нам таке чітке визначення, як Він дивиться на життя людини, що для нього це дуже добре. І, до прикладу, ми можемо, дивлячись на цей текст, аналізувати себе. Що тільки істинне. Якщо в нашому житті присутня неправда, або в нашому житті не завжди є ця правда, істина, то, дивлячись і опираючись на текст Священного Писання, ми не можемо сказати, що наше життя або наше служіння для Бога добре. Якщо ми рухаємося далі, там написано, що чесне, що справедливо. Якщо в своєму житті ми не навчилися рухатись справедливо, для Бога наше життя і наше служіння, воно не є добре. І найбільше написано, що гідне хвали. І на цьому я зупинюсь. Якщо в моєму житті кожен мій крок, кожен мій рух не є гідне хвали, я хочу оце гідне хвали трошки розібрати. Гідне хвали кого? Мене чи Бога? Якщо в моєму житті кожен мій крок не прославляє Бога, кожен мій крок не звеличує Бога, то це не дуже добре. Це не добре. І Бог, дивлячись на нас, Він не може сказати, що ти молодець, твоє життя, воно добре.
І саме цікаво, готуючись цю тему, я не люблю, коли Бог випробовує або не випробовує, або перевіряє мене ж тою темою, якою я хочу поділитись. Але воно так трапляється. Я знаю, кожен проповідник, коли він говорить, то він переживає це особисто в своєму житті. І оце, що гідне хвали Божої, коли я думаю так, четвер я готуюсь до проповіді, все, я встаю, і підходять до мене люди, що Тарас, треба зробити одну річ. Я такий, ну, мені треба готувати проповідь, мені в неділю треба говорити. Я буду говорити промову, і мені треба сказати її добре, тому що теж оцінюють. Але зразу в голові такий голос: Тарас, а подивись, а для Бога це добре? Там є людина, яка потребує, і ти можеш їй допомогти. Но, Тарас, що для Бога добре? Щоб ти встав і красиво сказав? Чи щоб там прославилось моє ім'я? І оцих останніх днів вони просто неймовірно в такому напрямку рухались. Вже пройшов день, слідуючий, і я думаю, так, оце я вранці встав, у нас ранкове служіння тут, і я піду готувати промову. Дзвонить до мене одна людина. Тарас, ти можеш замінити мене на кухні? Я такий в голові, ну мені ж проповідь треба писати. Ну, мені ж проповідь треба писати. Ну, мені ж треба сказати її дуже добре, тому що її оцінюють, люди теж слухають. Ну, Тарас, а що для Бога добре? Тарас такий опустив голову, Боже, я розумію. Хай дійсно там важливо. І саме цікаво, що вже увечері я вже все написав, вже готуюся, думаю, ну все. Тепер я лягаю відпочивати, щоб вранці сказати промову дуже добре. І пишуть до мене теж одні люди: Тарас, там трошки не виходить, потрібно приготувати ще 2 ліжка. Я такий думаю, Бог, а що ж добре? І саме цікаве те, що ми рухаємося, і ми визначаємо, що дійсно добре, гідне хвали моєї чи Божої. Якщо я рухаюсь, і це визначає, щоб хвала була для мене, то для Бога це не добре. Якщо кожен мій крок, кожна моя думка, кожна моя дія скеровує мене туди, що буде прославлятись Боже ім'я і слава буде належати живому Богові, це добре. І під таким кутом Бог дивиться на нас. І це право Його. І Він, єдиний Він має право визначати, що для нас добре, а що ні. До чого взагалі я веду? Що хочу я сказати? Що якщо у нашому житті, у нашому служінні, в кожній нашій ситуації, будь то таємна, чи десь наодинці, чи десь там з друзями, чи на роботі, чи вдома, якщо ми рухаємось і ми бачимо, що в нас відсутні оці речі, то наше життя по оцінці Бога недобре.
Но якщо наше життя рухається так, що ми прикладаємо всі зусилля, в нас є чесність, в нас є справедливість, в нас є це милосердя і Божа любов. І найбільше, що гідне хвали, кожна річ, яка гідна хвали, кожна річ, яка достойна, щоб прославилось там Боже ім'я, це навіть може бути від маленької речі до великої. Це приємне для Бога. І Бог дивиться на таких людей, Він каже, дуже добре, ти молодець, дуже добре, в цьому прославляється моє ім'я. І це прекрасно. Но якщо ми рухаємось так, що не прославляється Боже ім'я, і Бог з превеликим жалем дивиться на наше життя, і ми це розуміємо, що не все хорошо, то згадаємо цю історію за Адама і Єву. Бог відкрив, тобто відкрились очі, і вони тоді зрозуміли, що не все хорошо, що не все добре, но вже було пізно. Уже їм було, можна сказати, вже вони мали вийти з Едемського саду, вже вони пішли, вони мали такі, як наказання. І Біблія нас застерігає про це. Біблія нам неодноразово говорить. Сьогодні було зазначено через брата. Все Писання корисне і Богом натхненне. Якщо ми в своєму житті рухаємось так, щоб наше життя було приємне для Бога, і Бог мог з усією сміливістю і радістю сказати «весьма хорошо, дуже добре», то в цьому прославиться Боже ім'я. І наостатку я хочу, щоб ми зробили такий коротенький підсумок, важливий підсумок. Право визначати, що добре, а що погане в моєму житті, належить живому Богові. І Бог дивиться на нас, можна сказати, і ми можемо бачити це через призму священного Писання. Якщо моє життя відповідає тому, що написано в священному Писанні, то Бог скаже «дуже добре». І в кінцевому результаті ми отримуємо нагороду, життя вічне і вічна присутність із живим Богом. Якщо я рухаюсь і в моєму житті відсутнє те, що написано тут, то в кінцевому результаті я б не хотів, щоб ми допустили б так, що сталося з Адамом і Євою. Ми були б відокремлені від Бога. І вибір залишається за нами. Сьогодні Бог дає право вибору кожній людині. Ти, як ти рухаєшся, як ти будеш жити? Ти хочеш, щоб прославилось моє ім'я, і я сказав би, дуже добре, чи ти рухаєшся і визначаєш для себе якісь цілі, якісь пріоритети, якісь корективи, як ти рухаєшся. І в цьому для тебе хорошо, но мене там нема. Тому Бог хай благословить нас, що ми були мудрими в цих речах. Дійсно, визначалися і коригувалися лише тим, що написано в Священному Писанні. І коли прийде час, коли ми станемо перед живим і вічним Богом, щоб нам не було не соромно, і ми могли почути ці слова «Добрий і вірний рабе, я давно тебе чекаю». Хай Бог благословить. Амінь.